Всім доброго часу суток, і в цьому відео я хочу вам розказати, як скласти кубік Рубіка закритими очима, частина четверта. І ось я вже запутав кубик, ось так. І зараз я покажу, які формули ми будемо використовувати. Будемо використовувати оцю формулу. Оця міняє ці два углових елементи і ці два реберних. І формулу, яка міняє оцих два реберних і оцих два углових. Ну що ж, приступимо. Оця деталька під назвою ОС має стояти ось тут. Робимо Setup Move і робимо формулу. Прогнали формулу і відміняємо Setup Move. Далі бачимо, у нас деталька Ч О. Має стояти вона ось тут. Ми проганяємо, робимо Setup Move і робимо формулу. І назад вертаємо Setup Move. Далі оця деталька О, Ж, О, Ж, оранжево-жовта має стояти ось тут. Робимо Setup Move і проганяємо формулу. Є. Зробили формулу. Далі деталька Ч, С має стояти ось тут. Робимо Setup Move і проганяємо формулу. Ось, прогнали формулу і відміняємо установочні ходи. Ось нам потрібно далі зелено-оранжевий поставити сюди. І робимо Setup Move. Проганяємо формулу. Прогнали формулу і ставимо все на місце. Далі потрібно нам ось цей поставити сюди. Ця деталька під назвою БС. Ми її ставимо на своє місце.
Ну що ж, кубик складений і прибігає відео до кінця. Ну, дякую всім за увагу. Якщо ви <clears throat> хочете навчитись скласти кубик Рубіка 3х3, то вам сюди. Ну, дякую вам за увагу. Надіюсь, що було цікаво. Всім пока!